Захист від агресії – це завжди порятунок життів, які можуть бути втрачені через ворожі руйнування та жорстокість. Українські воїни, медики, волонтери, ДСНСники рятують життя. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. У Кременчуці відбулось відкриття проєкту «Швидкі навички до працевлаштування», який реалізовуватиметься в рамках програми джі ай зет Skills for Recovery від організації «Секва». Детальніше про нього вже за мить. Багато українців через повномасштабне вторгнення втратили роботу. Проєкт «Швидкі навички до працевлаштування» спрямований на зменшення відсотку безробіття. Сьогодні у Кременчуцькій філії Полтавського центру зайнятості проєкт стартував. Він реалізовується в рамках програми джі ай зет Skills for Recovery від організації «Секва». «Секва» – це організація розвитку німецької промисловості, яка вже багато років працює у сфері дуальної професійної освіти та навчання і реалізувала проєкти у понад ста п'ятдесяти країнах світу, серед яких і Україна.
Біженці дуже часто не зможуть знайти на місцях свого перебування роботу за своєю попередньою освітою і шукають нову, шукають нової зайнятості, особливо жінки від цього страждають. І ми хочемо нашим проектом відреагувати на цю ситуацію і допомогти цим цільовим групам, тобто безробітним, внутрішньо переміщеним особам, жінкам, підтримати їх для того, щоб отримати перекваліфікацію, підвищення кваліфікації, отримати інші професії.
Реалізація проєкту триватиме впродовж шести місяців у чотирьох областях України – Київській, Дніпропетровській, Львівській та Полтавській. Короткострокові курси охоплюватимуть чотирнадцять ключових кваліфікацій у галузях економіки. Завдяки проєкту сотня викладачів буде забезпечена додатковою кваліфікацією.
Електрогазозварники, слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустановок, слюсар механоскладальних робіт, закрійник, швачка, особливості монтажу та експлуатації сонячних панелей. От за цими е, професіями і має здійснюватись на цей е, раз підготовка.
По закінченню навчання учасники проєкту здаватимуть тест із двадцяти питань. В разі успішного складання іспиту працівники отримають сертифікати європейського зразка про проходження курсів.
Ми раді, що Полтавщина є одним з лідерів по реалізації проєктів, зокрема тих проєктів міжнародних, які реалізує джі ай зет. В зоні особливої уваги нашої адміністрації області це підтримка військових, тих військових, які повертаються, В П О, які знаходяться на території Області їх достатньо багато, вже було названі цифри, які стосуються залучення цих, цієї категорії населення. І, безумовно, це розвиток тих підприємств, які потребують насамперед розвитку.
До відкриття проєкту долучились керівники області, міська влада Кременчука та Кременчуцького району та представники підприємств. Міський голова Кременчука Віталій Малецький подякував німецькому народу за постійну підтримку та допомогу і наголосив на важливості реалізації таких проєктів, як швидкі навички до працевлаштування.
Сьогодні дійсно місто Кременчук – місто промислове, і досить багато людей після того, як змінилося їх місце проживання, це, зокрема, вимушені переселенці, яких в нашому місті близько тридцяти тисяч, повинні соціалізуватися і повинні знайти роботу. І багатьом з них доводиться вчитися, вчитися заново, вчитися, незважаючи на їхній вік. Дуже дякуємо за те, що ви підтримали даний проект і що це є можливість освіти для дорослих. Ми з боку нашої громади всіляко будемо підтримувати проект, підтримувати всі заходи в рамках цього проекту.
Підвищення можливостей працевлаштування громадян, які знайдуть своє місце на ринку праці за актуальними професіями задля відбудови країни – головна мета даного проєкту. Усі присутні впевнені, що навчальні заклади, відібрані німецькими партнерами, не підведуть і спільно з роботодавцями забезпечать належну підготовку.
І я дякую джі ай зет за можливість участі в цьому проєкті. Ми не тільки прийматимемо участь як навчальний заклад, ми в цілому як структура, яка зараз працює не тільки з реєстрованим ринком з безробітними, а половина наших клієнтів – це відкритий ринок.
Реалізація проєкту «Швидкі навички до працевлаштування» сприятиме покращенню потенціалу робітничих професій для відновлення та економічної розбудови України. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Два факти виявлення зброї у кременчужан та завершення пошуків зниклих людей. Такою виявилась доба, що минає для кременчуцьких правоохоронців. Вогнеборці ж приборкали пожежу у Кременчуцькому районі. Подробиці далі у сюжеті.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло дев'яносто дев'ять повідомлень про різного роду події і кримінальні правопорушення. За добу розкрито дев'ять злочинів, два факти виявлення зброї у кременчужан.
В центральній частині міста близько дванадцятої години оперативниками Кременчуцької поліції зупинено місцевого мешканця сімдесят восьмого року народження, який просто йшов по центральній частині міста з шаблею. На місце події слідчо-оперативною групою вилучено даний предмет. Наразі його скеровано на експертне дослідження. Встановлюються обставини, навіщо кременчужанин зберігав дану шаблю і чому рухався з нею по місту.
І вже у вечірній час спільний наряд батальйону патрульної поліції та військовослужбовців Національної гвардії зупинили місцевого мешканця з травматичним пістолетом.
На місці події фахівцями-криміналістами дану зброю вилучено, також вилучено набої до неї.
За обома фактами наразі слідчими розпочато кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України. Встановлюються всі обставини.
За минулу добу правоохоронці відпрацювали дві інформації про зникнення людей.
Горішніх Плавнів в Дмитрівці зранку розпочалися пошуки пенсіонера сімдесятиоднорічного, і протягом години тіло чоловіка було виявлено під час пошуків. Наразі встановлюються причини смерті та розслідується кримінальне провадження. Також вчора надійшла інформація про зникнення кременчужанки, яка пішла з лікарні та місце її перебування не було встановлено. Сьогодні зранку надійшла інформація, що з жінкою все добре. Наразі встановлюються обставини, де вона перебувала.
І, на щастя, дорожньо-транспортних пригод з потерпілими за минулу добу не зафіксовано. Втім, правоохоронці закликають водіїв бути пильними на дорозі в умовах негоди.
Звертаємося до водіїв. Ми всі бачимо, що зараз і сніжить, і деякі ділянки дороги вкриті ожеледицею. Пам'ятайте про безпечну швидкість, не порушуйте правил дорожнього руху. Якщо їдете в дальню дорогу, обов'язково запасіться теплими речами, павербанками, а також подбайте про безпеку, там теплий чай, щоб з собою обов'язково був в дорозі. В разі того, якщо ви потрапили в нестандартну ситуацію, відразу звертайтеся або ж на лінію сто два, або ж на лінію сто один. Це для того, щоб ви ніде не замерзли під час руху.
Вчора близько двадцять першої години вже до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Лісовій в селі Іванове Селище Кременчуцького району.
Власник житлового будинку проводив топлення печі, після чого пішов до іншої кімнати. Через деякий час він відчув запах диму та помітив, як дим заповнює кімнату будинку. Вийшовши на вулицю, відразу повідомив на лінію сто один. О двадцять другій одинадцять пожежа була локалізована, а о двадцять третій десять ліквідована.
Досить часто причиною пожеж стає несправність пічного опалення. Вогнеборці наголошують на елементарних правилах безпеки.
Необхідно стежити за його справністю, не перенагрівати та не залишати піч без нагляду, не залишати дверцята топки відчиненими, не зберігати дрова та інші горючі матеріали біля топки та в період всього опалювального сезону очищати димарі від сажі.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуцькій гімназії номер двадцять в межах реалізації всеукраїнського проєкту Міністерства освіти та науки відбулось відкриття класу безпеки. Це одинадцятий такий клас, який відкрився у Кременчуці. Усі подробиці за мить.
Аби навчити школярів пожежної та мінної безпеки, правил дорожнього руху, надання домедичної допомоги та правил евакуації, школи спільно з Де Ес Ен Ес створюють в закладах освіти класи безпеки. Зокрема, сьогодні такий простір відкрили у Кременчуцькій гімназії номер двадцять.
Долучилися до відкриття екстрені служби, працівники поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій, Де ми поспілкувалися з дітьми, провели відповідно урок у класі безпеки. Безпосередньо планується створення класів безпеки. Зараз відбувається наповнення відповідною агітаційною продукцією, щоб потім в подальшому відкрити клас безпеки в інших навчальних закладах.
Клас безпеки – це в першу чергу інтерактивний клас, технічне оснащення якого дозволяє забезпечити освітній процес та постійну активну взаємодію учнів та вчителів.
В тих реаліях, в яких ми зараз живемо, кімната безпеки є необхідністю. Ми, створюючи цю кімнату, намагались донести дітям, як важливо всі знання про не тільки про мінну безпеку, ще у нас і зони і пожежної безпеки, і психологічного розвантаження. Також ми намагались додати до кожної зони ігрові елементи. І дітям дуже цікаво. Сьогодні відбувся захід. Ми дякуємо представникам всіх служб за всі матеріали, які вони нам надали. Сподіваємося, що і в подальшому будемо співпрацювати, і дуже багато уроків і заходів буде проходити саме в цьому кабінеті.
Заняття зі школярами будуть проводити вчителі, працівники Де Ес Ен Ес, поліції, медики та психологи.
Зараз це дуже важливо на всі сто відсотків, щоб діти бачили, що таке безпека, що таке небезпека. Треба до них доносити, як кажуть, розповідати, що прості правила вони будуть рятувати їм життя.
На сьогоднішній день у Кременчуці вже функціонують одинадцять таких класів у школах міста. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Лялька-мотанка здавна вважається не тільки родинним оберегом, а й символом людяності та мудрості. Крім того, у ній живе історія віків. Саме тому Тетяна Мокра у вільний час займається виготовленням історичної ляльки. Детальніше про ляльок місцевої майстрині далі у сюжеті.
Українські ляльки-мотанки, які вважаються родинними оберегами наших пращурів, від сьогодні експонуються у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. До сьогодні зберігає цю традицію місцева майстриня Тетяна Мокра. Рукоділлям вона займається все життя. До певного часу її серце було у полоні вишивки, а згодом там знайшлося місце і для лялечок з панчіх.
Мені сподобалося, я вирішила спробувати, в мене вийшло. І потім я почала вивчати ляльку-мотанку. Я читала книгу Найдена, це філолог, професор, який вивчає по всій Україні наші ляльки. І мені стало цікаво, я почала потихеньку робити виключно наші українські ляльки-мотанки.
дві тисячі двадцятого року майстриня бере участь у багатьох конкурсах та виставках. Цього ж року та дві тисячі двадцять першого Тетяна долучилася до створення двох книг з майстер-класами по виготовленню ляльок «Секрети лялькарок» та «Секрети лялькарок України». Це не основне заняття, це просто хобі, говорить вона.
Я роблю виключно ляльки, якими можна бавитися, гратися, а також сувенірно. По-перше, це задоволення, яке отримую сама від цієї роботи. По-друге, це мене заспокоює.
Колекція Тетяни налічує близько ста ляльок, які знаходяться не тільки в межах України, а й далеко за її кордонами. Найбільш пам'ятною стала для неї лялька «Кременчуцька молодиця», виконана виключно за кременчуцькими мотивами.
Я довго шукала наші Виключно кременчуцький стиль. На жаль, його у нас втрачено у зв'язку з революцією, яка була. Тому робила, знайшла старий рушник, і я з того рушника зробила копію, тільки маленьку зробила вишивку рукав. Також це полтавська плахта, вишита повністю вручну, і вишивка, так сказати, білим по білому, полтавська наша.
Майстриня говорить, що іноді готовий образ ляльки приходить до неї уві сні, а вже зранку вона швидко накидає ескіз і приступає до роботи. Народження нової лялечки – унікальний процес, адже кожна лялька є неповторною та має свій характер. Тож у містян є гарна можливість відвідати краєзнавчий музей та насолодитися красою культурної спадщини українців. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні, одинадцятого січня, відзначається Всесвітній день слова «Дякую». Кременчуцькі новини дізнались, кому та за що дякують містяни, а також як подяка впливає на психологічний стан. Деталі вже за мить.
одинадцятого січня у світі відзначається День слова «Дякую», який започаткували за ініціативи миротворчих спільнот. Вдячність є ознакою вихованості та доброзичливості. Практикуючий психолог Альона Карпенко розповіла, як проста подяка може вплинути на психологічний стан людини.
Подяка, вона е, теж дуже корисна для нашого здоров'я. Вона теж підвищує наш імунітет. Люди, які вдячні, вони е, будують між собою більш міцні стосунки. І вдячні люди, вони більш стресостійкі.
Щиро висловлена подяка може допомогти стати ближче до людини та передати енергію добра.
Завжди, якщо будемо уважними, ми знайдемо, кому можна подякувати. Наприклад, в подяці буде зацікавлений той же двірник, який посипав нам дороги на засніжених вулицях, той же водій, який нас безпечно довіз до місця призначення. Подякувати за наше життя нашим батькам і нашим воїнам. Подякувати навіть колишньому супутнику життя за той досвід, коли я вже знаю, як зі мною можна і як я не хочу, щоб зі мною ставилися.
Цікаво дізнатись, кому і за що хочуть подякувати кременчужани.
Дякую долі, дякую державі, дякую всім, кого я знаю, люблю, ціную. Ну, всьому світові дякую за підтримку України в такі важкі часи.
Своїй мамі і татові, що турбуються за мене і, і все дають.
Наверно, про, про друзів, тому що я в цьому городі, городі недавно, і я знайшла добрих друзів, які мене підтримують. Я їх дуже люблю.
Подяки нашим хлопцям, тому що вони захищають нас. Я дуже вдячний їм за це. Слава Україні, слава З С У!
Також варто не забувати висловлювати вдячність самому собі, адже це неймовірно корисно для покращення власного морального самопочуття. У психології навіть існують практики щодо цього.
Подяка – це навик, який можна тренувати. І тренувати його добре починати з себе. Подякувати собі за те, що зранку прокинулась і виконала всі поставлені цілі. Або ж навпаки, за те, що сьогодні встала пізніше і зробила собі вихідний, відпочила.
Подякувати собі просто за те, що я є.
Тож не забувайте якомога частіше від душі дякувати своїм рідним, оточуючим, самому собі і, звичайно, нашим Збройним силам. Адже так ми робимо світ кращим і добрішим. Софія Григоренко, Віктор Петров, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці поціновувачі класики поринули в неймовірну атмосферу музичного світу. Струнний квартет «Black Tea» виконав світові шедеври при сотні свічок у міському палаці культури. Як пройшов концерт, дивіться далі.
десятого січня у стінах Кременчуцького палацу культури залунала неймовірна музика струнного квартету «Black Tie». Особливістю концерту стали декорації у вигляді сотень свічок. Виконавиці, талановиті скрипальки, альт та віолончелістка поділилися, що виконуватимуть слухачам.
Здебільшого це різдвяні, новорічні пісні, всесвітньо відомі, починаючи від народних колядок, обробок для струнного квартету, і вже такі більш відомі пісні Френка Сінатри, і класичні.
Пройдемось по джазу трошки, по сучасних піснях. Навіть Марайя Керрі сьогодні зазвучить в обробці для квартету. Дуже круто.
У залі панувала неймовірна атмосфера завдяки майстерному виконанню, а свічки допомогли поринути у казку, на яку так очікували слухачі.
Я з великим задоволенням вирішила піти, бо давно вже не слухала таку гарну музику.
Ми сьогодні розраховуємо на чарівний вечір. У супруги сьогодні день народження. Ми вирішили, вирішили дуже приємно його провести. Тому, тому чекаємо на враження чудові.
Для відвідувачів це не просто концерт, це можливість надихнутися та відпочити душею попри складний для країни час.
Очікуємо казку. Казку, задоволення, підняття настрою. Аби все повернулося на ті круги, які вони раніше були. Раніше мається на увазі спокій, тиша і мир, незалежність і перемога. Чекаємо цього.
Я сьогодні прийшла зі своєю мамою та її подругою. Я займаюся сама взагалі музикою, я граю на бандурі, тому я вважаю, що сьогодні я отримую задоволення та мені дуже сподобається ця вистава різдвяної музики.
Унікальність квартету беззаперечна. Виконавиці виступали разом із Джамалою, Євгеном Хмарою, Вів'єн Морт у багатьох країнах та на всіх континентах.
Це такий унікальний струнний квартет, який навіть займається авторською музикою, тому досягнення дійсно суттєві, я вважаю.
Жива музика – джерело натхнення та сили. Black Tie довели свою талановитість. Виконання заціпило кожного. Впевнені, що на квартет чекає зіркове майбутнє, і вони продовжують гідно представляти нашу країну на світовому рівні, як обдароване покоління України. Марія Плохотна, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім у світі, хто допомагає Україні. Дякуємо всім в Україні, хто дбає про ближнього і про всю нашу державу. Слава нашим воїнам! Слава Україні!